Привіт, мене звати Артем, я вчитель історії з вищою освітою та досвідом викладання історії в ліцеї та репетиторства понад п'ять років. З них ще чотири з половиною років я є вчителем ліцею «Лідер» в Києві. Маю досвід викладання в онлайн режимі внаслідок пандемії ковіду та початку повномасштабної війни з Російською Федерацією. Готую дітей до Ен Ем Те з історії України, раніше готував її до Де Пе А та просто допомагаю підтягнути знання з історії України, всесвітньої історії, правознавства. Пояснюю чітко, доступно, з сучасними підходами. Буду радий співпраці. Також паралельно ще можу розповісти, альма-матер, яку я закінчував, це Український державний університет імені Михайла Петровича Драгоманова з диплом магістра. За диплом магістром я є викладач історії та суспільствознавства, отримав, отримав диплом з відзнакою. Паралельно я також навчався в аспірантурі за спеціальністю історія і археологія. Використовую велику кількість інтерактивних методів навчання також в систему освіту, використовую е, активно інформаційні технології, тому маю великий досвід. Буду, ще раз кажу, буду радий співпраці, сподіваюся, відео сподобається. Гарного дня!